Друзі, всім вітання! Нарешті, я просто не вірю, нарешті, я публічно про це нічого не говорила, але я думала, боже, як би мені так написати, як мені так би продумати, щоб мені сказати. Нарешті, нарешті я зібрала всі ці свої талмути, які я читала цього року. Я почала читати ще весною і закінчила цикл 6 книг Френка Герберта «Дюна». Мені є що сказати, буду намагатися без спойлерів, тому погнали! О, ось така чашка, знаєте, от така, да? Ось така, я після прочитання Винничука, мені хочеться чогось такого вишуканого, я цю вишуканість знаходжу навіть в такій чашечці. І такий невеличкий спойлер, я вже думаю, що треба, мабуть, знімати книжкові покупки, тому що в мене буквально за останніх тижнів 3-4 з'явилося багато нових і цікавих книг. І от я думаю, чи мені потрібно їх афішувати, чи не потрібно афішувати. Частинку я підгледіла в інших блогерів, потім розповім, кого саме і що це саме. Але раптом що, у мене такі думки є. Але на цю чашечку повпливав Винничук. <laughs> Я не могла, от, ви знаєте, в циклі Дюни не згадати Винничука. Як так? <laughs> Коли він зовсім і краєм ока сюди не відноситься. Хоча Мальваланда, можливо, навіть там теж своя фантастика. Погнали, друзі, погнали, бо знову почну говорити за Винничука. Страшне, просто страшне, пороблено. Це огляд на 6 книг Френка Герберта «Дюна». Це лише на ці 6 книг, які написав Френк. Зараз ви бачите їх тут 5, тому що інша в мене інша книга, остання шоста, капітула Дюни, у мене в інших руках. Anyway. А це книги українською мовою, видання КСД. Отож, «Дюна» – це науково-фантастичний роман американського письменника Френка Герберта, а вперше опублікований в 1965 році саме книгою. Це один із самих відомих романів науково-фантастичних ХХ століття. Саме по цій книзі є кіноадаптація Лінча, та, здається, 1984 рік, можу помилятися, про неї можна дискутувати.
І, на мій погляд, уже більш вдала, це саме екранізація Дені Вільньова. Я сподіваюся, можливо, всі бачили, якщо не бачили, подивіться. І цього року восени нам пощастить побачити продовження цієї книги. Отож, планета Дюна, вона дуже гарно описана, вона не схожа на наш світ. А основні події відбуваються саме там. Планета вкрита піском, в якому переживають, проживають величезні хробаки, де видобувають дивну речовину меланж і де місцеві жителі фримени чекають саме на свого месію. Отож, ми маємо всесвіт через багато тисяч років після виселення людей з планети Земля. Забіжу наперед, що автор більш конкретніше не називає причини саме, чому люди полишили нашу планету і що з нею в подальшому сталося, там лише короткі натяки, але в кінці я розкажу, якщо комусь буде цікаво. Отож, всесвіт, де існує імперія, де існує гільдія, де існують аристократичні доми, великі і малі. Після батлеріанського джигаду, а це саме повстання машин, і яке люди перемогли, як наслідок це була відмова від будь-яких комп'ютерних технологій. І для цього, і для міжгалактичних подорожей сама гільдія використовує меланж. Це речовина, що дає щось схоже на, знаєте, на відчуття трансу, і пілоти гільдії можуть бачити шлях до потрібних точок Всесвіту за допомогою вживання даної речовини. Крім того, ці прянощі, вони суттєво продовжують термін життя людини, <laughs> там навіть до 300 років. Ох, як це прекрасно. І вони ж, звичайно, впливають на розумову діяльність людини, типу розширюючи свідомість і відкривають якісь нові таланти, надприродні здібності в людей. Тому ця речовина є дуже дорогою, дуже вартісною у всесвіті, і дістається вона саме тільки на планеті Дюна. І між іншим, це якось пов'язано з тими величезними піщаними хробаками, які там проживають на планеті. Імператор відправляє на Дюну герцога Лето, що є головнокомандуючим дому Атрідів, і таким чином, забравши права володіння даної планети і видобутку меланджу в дома Харконенів. Тому тут і виникає конфлікт між цими двома домами. Забіжу наперед, скажу, що вони і до цього навіть не дуже гарно ладили. В цій книзі багато політичних складових, і дані доми вони і стають, і були ворогами один одному. І зараз ситуація набула ще більшого апогею, тому герцог Лето зі своєю родиною, сином Полом і так званою цивільною дружиною леді Джесікою відправляється. Це роман про дорослішання, це роман про політичні інтриги, це роман про природу влади, це роман про релігію, і ви знаєте, тут трішки нагадує іслам, автор згадує джихад, автор згадує мову фрименів, яка трішки нагадує таку, як арабську. Отож, наступна за Дюною книга є «Месія Дюни». Це автор описує події, що відбувалися через декілька років після тих подій, що відбувалися в першій частині. В цій книзі ми більш детальніше знайомимося з Полом Атрідом. Ми дізнаємося, що він не такий хоробрий, сильний. Тобто ми дізнаємося його і позитивні, і негативні сторони. Тут він, якби, знаєте, <laughs> розгрібає свої вчинки в першій книзі. Особисто мені він сподобався, даний герой, хоча автор його трішки, мабуть, недолюблював і трішки показав не так. Мені далі було цікаво читати, що з ним відбулося. Наступна книга – це «Діти Дюни». Тут ми маємо вже справу з наступним поколінням Атрідів. Ще ми тут можемо побачити знайомих нам персонажів з першої книги, але є і нові, є молоде покоління. Тут багато розмов між героями, які інколи дуже тяжко зрозуміти. Багато інтриг, багато недовіри, багато хто з персонажів мають проходити певні перевірки, випробовування, щоб довести свою вірність. Тут є персонажі, які мають спогади своїх предків, є персонажі, які одержимі цими предками або кимось одним із ним, є такі, що можуть бачити майбутнє. Персонажі, які повертаються з мертвих, які подорожують космосом, вчаться їздити на величезних піщаних хробаках. Ну, в загальному тут можна задуматися про життя та погляд на нього з різних точок зору, про тягар влади, про свою відповідальність за це, про так званий золотий шлях, який має покласти край знущанням ради збагачення. Інакше зміни принесуть кінець всьому.
Якщо вас зацікавили герої третьої книги і вам би хотілося дізнатися долю їх, тоді welcome to четверта книга «Бог імператор Дюни», події якої відбуваються <laughs> через 3,5 тисячі років. Це дофіга. Це дофіга. Мені навіть страшно уявити, якими категоріями мислив Френк Герберт, коли читаєш взагалі про ці часові рамки. Ви знаєте, це драматична книга. Тут драматичні зміни самої планети, Аракісу, Дюни. Ми можемо зустріти лише пару героїв з попередніх книг. А тут багато розмов, тут багато рефлексій, тут багато роздумів. Тут все ж таки вони тут більш чіткіші, аніж в «Дітях Дюни». Мені насправді було цікаво читати дану книгу, і ця книга є моєю улюбленою з усього циклу. Тут взагалі кульмінація наростає. Вона наростає. А ви знаєте, на цій книзі вже можна було б зупинити знайомство, адже тут ми прощаємося з Атрідами, ми прощаємося з Аракісом, з Дюною. Наступні дві книги «Єретики Дюни» та «Капітула Дюни» це вже зовсім інші люди. Це вже, я зараз тут показую тільки «Єретики Дюни», «Капітула» десь буде тут. Це зовсім інші люди, інші проблеми. Я називаю це вже як гібриди Атрідів, про яких ми тут читаємо. Тут теж багато рефлексій, тут багато роздумів, багато думок, що буде далі, зовсім молоді. І головне, що самі події вже відбуваються не на Дюні. А тут вже пройшло 1500 років з часів правління Бога Імператора. І автор нам хоче дати когось з головних персонажів. У мене таке відчуття було, що він намагався нам декілька їх підсунути. І жоден з цих персонажів, за яким би ми спостерігали, ну, як на мене, я за нього не вболівала, мені жоден з них не відгукнувся. І, мабуть, у Френка з цим трішки проблеми саме в п'ятій-шостій книзі, тому що вона затягнута, вона така трішки туманна. Ці пропоновані головні герої, вони не викликали ні симпатії, ні антипатії, вони чинили заради якихось таких вищих цілей, які, можливо, мені, людині, яка живе в кращому випадку 70-80 років, аніж 300, тяжко зрозуміти. А тут немає за ким спостерігати, з ким дорослішати, вболівати, переживати, проходити те ж саме дорослішання або інші складні життєві обставини. І, ну, загалом, типу, якщо вам більше хочеться познайомитися з жіночим орденом Бене Гесерит, чоловічим орденом Бене Тлейлаксу, то можна взятися за прочитання. Але це все рівно, знаєте, такі якісь високі матерії, які, мабуть, з З людської такої позиції тяжко зрозуміти. Не асоціювала я нікого з собою тут, і на цих книгах насправді можна трішки засумувати. Але якщо ви стали фанатом даного всесвіту, тоді можна взяти ще почитати книги сина Френка Герберта. Він точно гарно описав батлеріанський джигат. І ще, ви знаєте, коли я опісля прочитання вже 6 книг сама цікавилася даним всесвітом Дюни, я знайшла на Ютубі дуже класний канал «Брудна стіна». Я в описі залишу на нього посилання. Я там знайшла дуже багато, це, знаєте, як для таких задротів, кому саме всесвіт сподобався, це саме опис багатьох подій землі, що сталося з землею, про саме становлення домів, про персонажів навіть другого плану. І ви знаєте, я рекомендую. Це не реклама, але просто мені самій цікавий даний цикл. Книга написана достатньо давно, в ХХ столітті, і вона є достатньо актуальною та піднімається багато актуальних питань. Більш радісніше, якщо це відео спонукало вас все-таки зануритися в світ Дюни, закопатися в піщані схови цього всесвіту. Це буде прекрасно. Мені сподобалася сама подача матеріалу Френка Герберта, тому що роздуми героїв, думки героїв не лежать на поверхні, і потрібно інколи додумувати, зрозуміти цього героя, або вже постфактум по його вчинкам зрозуміти, що він подумав тоді, коли розмовляв там з тим-то і з тим-то. Ось, тому мені це дуже сильно сподобалось. Я рекомендую. Вам дуже дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, якщо ви знайомі в коментарях з циклом Дюни, чи, можливо, ви щось читали, або ваші думки з приводу даного всесвіту. Всім дуже дякую. Бажаю гарного, мирного дня.
Щоб покрасити наші відносини, треба старатися. Product placement.